Всім привіт, Толі. Ми приїхали купатися на річку, але скажу так, типа, з ночовкою подовше. Вот. Така у нас поляночка. Зараз буде міні-обзор. Як ми тут розположились. Крута така поляночка. Що ми зараз йдемо. Вот річка. Ми будемо купати. А чого ж це його мені не видно? Вот. Красота, скажіть? Вот так вот. Вот тут я буду спать. Ай, комар. А тут папа. А там, типа, вот так вот. Сейчас будем шашлычок делать. А тепер час ням-ням. Тільки ми чекаємо, поки вона зжариться. Ой, яка красота.